У новому просторому приміщенні в Івано-Франківську відкрили комунальний заклад «Дім воїна». Тут діючі військові, ветерани та їх родини можуть знайти підтримку та різноманітну допомогу. Адже у домі воїна працюють психологи, соціальні працівники та юристи.
Ми можемо вже, наприклад, це відкриває нам більш частіше проводити групові заняття, групові якісь тренінги, групові майстер-класи. Тому що до того у нас якби не було пристосованого приміщення, де би ми могли там зібрати там десять-двадцять військовослужбовців чи ветеранів і провести якийсь такий груповий захід. Але з сьогоднішнього дня ми вже маємо цю можливість і можемо більш ефективніше працювати. В штатному розписі є кваліфіковані психологи, які працюють з військовими, з ветеранами, допомагають їм вийти з певних складних психологічних становищ життєвих. Ми, в нас є соціальні працівники, ми, в нас є юрист, який допомагає вирішити певні юридичні труднощі, коли виникають у людей з якимось чи з оформленням якихось пільг, чи з оформленням якихось певних документів. Ми підказуємо, допомагаємо вирішити.
Військовослужбовець Ігор Князев нині проходить реабілітацію після поранення. Каже, такі місця дуже потрібні. Багато його побратимів у цивільному житті шукають розуміння та підтримки серед своїх.
У мене є такі побратими, які приїжджали і говорили, що е, я там позвоню до тебе, і тільки ти мене розумієш, або в, в плані такого. Коли є такий простір, ти приходиш, спілкуєшся, і всі ніби на одній хвилі, і це, це дуже круто, насправді. Бо ще там півроку тому, рік тому такого не було.
Андрій Шомко йшов у військо, маючи інвалідність. З часом стан здоров'я погіршився, відтак нині вже не служить. Ветеран впевнений, такі простори необхідні, бо це місце, де можна прийти, поспілкуватись та отримати допомогу.
По телефону то, звичайно, можна поговорити кожного дня, да? Але коли в живій обстановці і ти маєш простір, то це допомагає морально, скажімо так. Не, не фізично, а морально. І в таких, на мою думку, в таких ветеранських просторах має бути адаптивний спортзал. Чому адаптивний? Тому що багато ветеранів з різними проблемами. Тобто це мають бути і таблички для людей, які мають погіршений стан зору. Це мають бути тренери, які знають жестову мову. Тобто це все має бути організовано правильно. І такі простори, безумовно, потрібні.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків додає, такі заклади для військових та ветеранів повинні бути у центрі міста. А це лише початок. Дім воїна буде розвиватись і розширюватись.
Має бути нормальний доїзд громадським транспортом, автомобілем. І саме ми вибрали центральну частину міста, де було це приміщення, пам'ятка архітектури, де ми її відремонтували, зберегли, і тут будуть збиратися наші воїни, родини загиблих учасників бойових дій, родини пропавших безвісті, родини наших воїнів.
І фактично з'явився такий ветеранський простір в громаді. Ми далі будемо розширювати, у нас багато ще планів, це і спортивний такий центр для ветеранів, це і реабілітаційний центр, і медичний центр для воїнів. Тому це тільки перша така цеглина того, що ми вибудовуємо ветеранську політику.
Крім того, у громаді діють різноманітні програми підтримки військових ветеранів та їх родин. Лише у ЦНАПі можна отримати виплати за тринадцятьма програмами. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».